Ой, Франкенштейне, я щойно бачив щось страшне. Я такий scared.
Ха! Сподіваюсь, це тебе не різниця значень прикметників на НМТ з англійської злякали.
Чесно кажучи, саме вони мене трохи лякають.
А тут все просто. Якщо ти scared, то це ти боїшся. А от те, що тебе налякало, scary. Наприклад, scary movie – це той, від якого мумії біжать.
Ага, зрозуміло. А як щодо historic і historical? У чому різниця?
Historic – це щось важливе в історії, як мій перший мозковий імпульс, а historical – це просто про історію. Наприклад, historical film – це фільм про минуле, а historic event – те, що змінило світ.
Тепер отрута. Я чув про poisonous і venomous, але вони ж одне й те саме.
А ось і ні. Poisonous – це якщо ти з'їв щось отруйне, як гриб, а venomous – це коли тебе вкусили, як отруйна змія. Я ж не дурний, я з біології п'ятірку мав.
Ха, клас. Підпишусь на Драгі тоді. Тут взагалі не страшно через НМТ.